Почали.
Нова радість стала, яка не бувала над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам вістку принесла, що Україна не пропала, Україна воскресла, що Україна не пропала, Україна воскресла.
Радість стала, яка не бувала на та звір та пташечка літала, звідки на звістку принесла,
Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи.
Папа.
Вже не буде в Україні неволі ніколи.
Кнопа каже, кнопа.
Ой, причиста
Ой, пречиста діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Даринка. Най.
Та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Колядка Галичі Карпати, Волинь і браття з Дністра, країни, де колядувати. Настала різдвяних свят пора. Христос родився, Україна зірвала пута, змела гніт. Державу творить на руїнах, з добром новим іде у світ. Завіншуймо, заколядуймо про нашу волю золоту, поклін доземний днес віддаймо новонародженому Христу.
Я маленька колядничка, в мене комік спідниця, в мене теплі рукавиці, не боюся сніговиці, ні мороз мене лякає, Ні завія, ні свята, то за батьківським звичай, добрим людям я співаю про маленького Христа, наш Ісус маленький, що всім людям так любенький, до нас ручки простягає, Христос ся рождає. А тепер за коляду заплатіть, бо вже йду. Не давайте копійки, бо в кишені лідіки, а давайте паперові, будьте гарні, всі здорові.
Я ще довше, ніж завіки. Давай. Добре, тепер ти, Вітя, вінчуй.
Коля, коля, коляда, хай уходить з вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік.
Христос.
Дякуємо.
Христос ся рождає.
Молодці!
Хто у вас касир?
Я.
Кожному ручку вручаємо, Боже мій.
Ура, ура!